Давайте обговоримо для початку
Героям слава.
таку інформацію на федеральних каналах окупантів в неділю о 8 ранку, коли мали відкритися виборчі дільниці, розповідали, що явка в Луганській області на псевдовибори більше 30%. От звідки в них такі цифри? Намалювали, чи дійсно люди йшли на ці ділянки і що відбувалося?
Ну, ви знаєте, загалом результатами виборів ми не здивовані. Я хочу почати з того, що у вас тільки що був виступ переді мною про те, що дійсно європейські країни це не визнають, і хочеться нашим всім партнерам за це подякувати. Але от дійсно, за результатами виборів опрацьовано вже 100% бюлетенів, і явка становить 72,5%. Ну, якби вже явка завищена і по кількості людей, і по всьому. Але більше за все, коли ми передивлялися ці інформації, ну, майже, можна сказати, в шок повергло те, що в Сєвєродонецьку явка відбулась 96,7%, 14,5 тисячі виборців проголосувало. В Лисичанську 98,36%, тобто з 29 тисяч. Ну, тобто ті цифри, які вони малювали, ті цифри вони повністю і вводять. При тому, що ми маємо інформацію, що, наприклад, там по Сватівському району, я не буду села називати, щоб не наражати людей безпеці, але в одному селі вибори були проведені на день населеного пункту, варилася каша, виздавалася гуманітарка прямо поблизу дільниці, яка відбувалася. В інших населених пунктах, в селах взагалі не бачили цих комісій, які б ходили. В третіх населених пунктах з автоматами обходили поквартирно, і то обійшли одну вулицю, поїхали. Але зараз ми дивимося ці населені пункти, що там явка є майже 100%. Ми зараз розуміємо, що ну повна фальсифікація виборів, вибачте, 75% набирає, майже 75% набирає партія «Єдина Росія», головна партія, альтернативи жодної, склали там якусь партію альтернативи, яка «Нові люди» називалась, 1,6% дали, і все спокійнесенько проходить. І як завжди, ЛДПР, КПРФ. Ну, тут все зрозуміло, і ці масштаби фальсифікації, вони просто вражають. По-перше, по кількості людей. По-друге, ті комісії, які працювали, вони дають взагалі нереальні цифри. По-третє, ті факти, що ми вже наводили, як проходило саме голосування. Це і видача при екстериторіальних виборах паспортів, це і голосування на заводах по пропусках. Ну, ви знаєте, ну і цифри явки в населених пунктах, які знаходяться поблизу місця проведення бойових дій, 96-98%, ну вони взагалі вражають і не мають ніякого відношення до реальності.
Ви кажете, навіть по пропусках на заводи, і було відео, що і вони об'їжджали, в хати намагалися війти, на капотах оці бюлетені діставали. А оце «Єдина Росія». Хто ж її представляє в тих бюлетенях, в яких вони намагаються змусити людей поставити галочку?
Ну, того ж голови цієї квазіреспубліки невизнаного об'єднання Пасічник вже заявив, що готовий продовжити виконання своїх обов'язків голови, і якщо його подасть Рада, ми прекрасно розуміємо, що це, напевно, вже проговорене якесь питання, і воно так і буде. Тобто, ну, взагалі все буде в них обирає Рада і надається на розгляд президента окупанта, країни-окупанта. Тобто, ну, ми розуміємо, що якщо так проводились вибори, так само буде і погодження.
А хто ще? Це місцеві в бюлетені, ви виявляєте їхні прізвища, чи взагалі можна подивитися десь джерел?
Це також і місцеві сільські, вони опублікували прізвища тих, хто балотувалися, від тих діячів, які є, скажімо так, нашими громадськими діячами, там були підтримуючими Росію, чи політичними, чи працювали в адміністраціях, які на теперішній час окуповані. Ми цю інформацію зараз узагальнюємо, передаємо правоохоронцям. Я думаю, правоохоронці її також бачать, і після деокупації нашої країни з цими особами буде окрема розмова в межах чинного законодавства, тому що є якраз і люди, які свого часу працювали на державних посадах.
Чи були помічені гастролери під час цього голосування? Чи вони просто фальсифікували, що навіть завозити не треба нікого було?
Ви знаєте, навіщо когось завозити? Всі куратори, які були на загальних дільницях, вони були російські або проросійські з території окупованої у 2014 році, там є такі особи. Тому завозити якісь каруселі, устраювати з автобусами перевезення людей, ну, не було ніякого смислу. Що хотіли, те й бросали. Ви ж розумієте, що бюлетень, який голосується поза дільницею, коли вони обходять і в супроводі військових і поліцейських, можна вкидувати що завгодно. І хто прописаний в селі, в принципі, вони з відкритих доступів, знаходяться в селі, вони з відкритих доступів могли взяти. І черкали всіх, я думаю, що якщо там перевірити ці бюлетні, там багато є людей, яких вже, на жаль, немає в живих.
А спостерігачі з інших країн там були присутні, що вам відомо?
Ну, те, що по спостерігачам ми знаємо, те, що вони і самі публікували, але, ну, знову ж таки, 64 спостерігача було присутні. З них, як заявили окупаційна влада, 23 були Луганської Народної Республіки, квазіреспубліки невизнаної, частина була з Росії і були іноземні представники. Ми вже наводили цей приклад, там якась нібито громадянинка Америки, але це треба ще перевіряти, заявила, що ледь не керівництво Сполучених Штатів погрожувало їй та тим, хто виїхали ще Купі спостерігачів, які ніхто не бачив, розслідуваннями і покаранням за те, що вони виїхали. Ну, ми ж розуміємо, ми це не перші вибори вже бачили. Те, що, зрозуміло, намагається будь-яким чином країна-агресор для того, щоб висвітлити Європі, підтягнути якихось ліворадикальних осіб, які підтримують війну, підтримують окупацію з інших країн, підтягнути для того, щоб вони, розказуючи на мові європейських країн, на яких розмовляють ці країни, доносили це на альтернативних каналах, якихось телеграм-каналах, ютуб-каналах про те, що от тут Росія діє.
Пане Артеме, ваша думка, от Євросоюз і весь світ засуджують ці псевдовибори. Для чого вони це роблять, якщо юридичної сили на міжнародній арені вони не мають? Для внутрішнього свого споживача, для росіян чи для чого?
Ну, ви ж повинні розуміти, що Путіну якось треба виправдовуватись за тих загиблих військових його, за тих загиблих громадян, за ті знищені міста наші окуповані. Для чого це робилося? І тепер це показується, що він воз'єднує там свої руські землі, і от бачите, нас тут підтримують. Ви ж подивіться, на жодному телеканалі російському ніде немає про кількість людей, про стан цих міст, які на зараз на теперішній час окуповані. Єдиного разу проскочило по Попасній, коли підняли питання про те, що а що ж немає округа в Попасній виборчого. Там один із представників квазіреспубліки ЛНР заявив, що 20 тисяч бандерівців втекло на територію України, тому місто сильно українськими військами було зруйновано. У мене питання, а коли ж його руйнували українські війська?
Я вам дякую, пане Артеме, за те, що знайшли час, за вашу розповідь.